Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги СКАУТ Т У чотириста чотири. Такий самий ми ось знімали, перед цим був огляд на каналі, можете подивитись, тільки з кабіною. В принципі, все те саме, тільки кабіна. Давайте подивимось, яким чином вона тут встановлюється і як це працює. І чи можна встановити таку саму кабіну самостійно. А, бачите, вона ще навіть в процесі встановлення, в принципі, ця кабіна, бачите, ще немає скла заднього, не вклеєне. Але дивіться, щиток оцей задній іде також на моделі без кабіни. Потім дивимось далі. Скло, отут, і рамка сама для скла також іде в кабіні, в моделі без кабіни, просто міняється, вклеюється скло е, ціле. Тому що тут, бачите, е, на звичайних без кабіни, а ну йдіть сюди, воно йде е, без, е, неповне. Ось. Потім, ну, вже ставиться сама рамка, рамка ось є, бачите, по ній і встановлюється е, дана кабіна. Ну і в принципі рівний пол, все інше, щиток, надівається кабіна і все. Типу, все. І у вас вже міні-трактор з кабіною, який набагато дорожчий. Це є дуже великий плюс такої техніки. Чотирьохциліндровий движок, е, чотириста дев'яносто кілометрів. Ось. Високий, да, бачите, повітряний фільтр, крила, великі колеса, сім і п'ять на шістнадцять передні і задні, одинадцять і два на двадцять чотири задні противаги по обидві боки, підножки, бачите, як вписується сюди і бачок. А, тобто бак у нас під кабіною, тобто перед запуском бажано завжди прокачувати трошки паливо. Передні противаги, передній міст, гідропідсилювач керма, нормальний вмикач маси. Потім по самій кабіні, давайте оглянемо її, яку ви поставили. Дивіться, переднє додаткове освітлення ледовське, є повторювачі поворотів, габарити, також ручка ось така. Сама кабіна, дверці на газових упорах. Потім, ну, типу, салон звичайний, як і без кабіни йде на тракторі. Але тут ти сидиш трошки нижче, ніж у варіанті без кабіни. Тут він якось зроблений нижче, або ж, можливо, підкрутили так сидіння, щоб воно було нижче. Типу, потім у нас є люк, типу такий з тонуванням на газових упорах. У нас є магнітолка, у нас є пічка, яка ось вмикається, у нас є а, двірники, у нас є умивач, у нас є переднє, заднє світло, дефлектори. Це, мені здається, вмикається, а навіть не знаю, що це вмикається. Є вентилятор. Ось.
Потім, ну, коробка передач, чотири передачі, реверс, капітанське крісло, повишені, понижені. Навісні педалі в цій моделі відрізняються саме в заводській кабіні. Що тут у нас навісні педальки йдуть. Це вже така особливість. І повороти, світло ближній, дальній, під кермом знаходиться. Потім це, мені здається, щоб глушити трактор. Може ні. І паливо, тахометр, мотогодини, температура, все по стандарту. Ну, в принципі, ось так. Тут є тримач для телефона. Бачите, прикручується. Ось така штучка. Це, до речі, стандартний, як для всіх штативів, іде е, роз'єм. Прикольно виглядає. Що він тут є, бачите, можна. Мені здається, тут ще встановиться додаткова задня камера, і це ще буде планшет тут висіти. Я думаю, навіть так. Ось він підключається, зарядка до нього. І це, мабуть, виводиться камера заднього виду, яка ось. Бачите, ще не дозібрана кабіна. Потім ось сам омивач. Бачите, така штучка, на нього пимпочка і кришечка. Зливається омивач. В принципі, ось така кабінка. Дуже, знаєте, акуратно, нормально, по-європейськи зроблено. Типу, нічого лишнього, все необхідне. Окей, ось такий тракторець з кабіною. Бачите, він все ж таки відрізняється від того, що без кабіни. Але той, що без кабіни, на нього ставиться будь-яка кабіна легко і просто. І саморобки також туди налітають тільки так. І виходить майже не гірше. Ну, ось така вам інформація. Добре, дякую за перегляд відео, підписуйтесь і ставте лайк. На все добре.